У нас Майя Броніславівна – це унікальна людина. В якому плані? Це заслужений лікар України, це заслужений професор, доцент кафедри соціальної медицини, і до цих пір вона викладає і працює на кафедрі соціальної медицини в Вінницькому медичному університеті. Тому я вас хочу як фахівця, як від фахівця отримати от таке от, вашу оцінку таку.
Дякую. Так. Олександр Іванович, дякую, дякую. Задоволена я продукцією, задоволена я компанією, задоволена можливостями. <clears throat> Ну, те, що ви сказали, я підкреслю, що дійсно ця компанія дарує людям добро, дарує здоров'я людям. Це найважливіше, <laughs> що потрібно в житті кожній людині. Кожному потрібно здоров'я. Ну, а крім здоров'я, ще й дають можливість покращити фінансовий стан, щоб можна було його підтримувати. Да. <laughs> Мати можливість нормально і харчуватися, в нормальних умовах жити, да, і все, що необхідне для того, щоб здоров'я було нормальним. Компанія створює це все. Ну і дуже важливо, що компанія працює з девізом, який, да, говорить про те, що Forever – це є любов. Любов – це основа. І, ви знаєте, така от духовність, а вона є складовою частиною здоров'я, і причому складовою частиною, яка займає перше місце у житті кожної людини, ми те розуміємо чи не розуміємо, але наша духовність є основою нашого здоров'я і нашого довголіття. Як ми думаємо, які ми добрі справи робимо, яке добро ми людям даруємо, те ми і отримуємо. Ту благодать отримує кожен із нас. Тому я вам скажу, компанія Forever не випадково розвивається так, ну, потужно і так швидко, і такі колосальні можливості, які ми от почули, дає для людей, для всіх, які добросовісно працюють і хочуть підтримувати компанію, да, використовуючи для свого здоров'я ці продукти, які вона готує для населення, всю цю продукцію. Це є і основним таким моментом, який розвиває бізнес. Бізнес процвітає тільки там і тільки тоді, коли є благородна ідея, коли людям дарується благо і дарується добро. Якщо цього немає, бізнес розвиватися не буде. Він просто буде руйнуватися, всесвіт не буде сприяти розвитку бізнесу. А тут він дуже і дуже сприяє. Тому дійсно компанія робить благородну справу і нас вчить це робити. І я думаю, що це все дуже правильно і дуже розумно.